Напередодні 1 вересня освітяни країни підсумовують досягнення проведеної роботи за минулий рік, а також ставлять завдання та намічають плани на новий навчальний рік. Так, на серпневій конференції педагогічних працівників Червоноармійського району Житомирської області голова Верховної Ради України Володимир Литвин виказав своє бачення про реалії, перспективи та прогнози щодо розвитку освіти і науки на 2012-2013 навчальні роки.
У цій сфері задіяно 884 вихователів, учителів та викладачів. Вона охоплює щорічним навчанням 8 мільйонів 400 тисяч дітей і молоді. На неї припадає 6,6% від ВВП країни або понад 92 мільярдів гривень зведено державного бюджету на 2012 рік. Явно недостатньо, оскільки відповідно до всіх законів України треба мати 10% від ВВП. І ми будемо намагатися при прийнятті бюджету на 2013 рік перейти рубіж в 7%.
Чиновників, вчителів, ветеранів педагогічної праці та гостей міста зібрала освітянська конференція у Новоград-Волинському. Усіх присутніх привітали своїм виступом дошкільнята та педагоги району. Керівники держави та області запевнили, що будуть робити усе можливе, аби педагоги працювали із задоволенням і в належних умовах. Представники влади відвідали і Баранівську конференцію вчителів, де наголосили про позитивні результати роботи в освіті і науці району. Голова обласної ради Йосип Запаловський відзначив грамотами та цінними подарунками педагогів за сумлінну працю, досягнення вершин у роботі та підбив підсумки району та області.
Освітянська галузь Баранівського району займає зі всіх районів міст області восьме місце. Це говорить про те, що тут сильний педагогічний колектив в школах району. І ми бачимо, що багато робиться. Відкриваються нові дошкільні навчальні заклади, нові класи, комп'ютерні класи в школах.
Гості району привітали усіх освітян з наступаючим святом – Днем знань.
Звісно, побажання одне, щоб підстави для гарного настрою були. А для цього ми повинні багато попрацювати усі разом, для того, щоб система освіти, як я бачу, була реальним пріоритетом в державі з відповідним фінансовим забезпеченням вдячних дітей, спокійного серця і вражаючих результатів.
Це свято моє, свято моєї дружини як педагога, свято моїх внуків, які ходять в школу. Це загальне свято. Тому я вас всіх вітаю зі святом.
Отже, в області працює 28 тисяч педагогів. 18 дитячих садочків повернуто в комунальну власність. Фінансування наукової галузі збільшилось в 2,5 рази, а це 400 мільйонів гривень. 130 тисяч учнів сяде за парти в області цього року. З них 12 тисяч – це першокласники.